Доброго дня, колеги! Мене звати Олександр Лясківський, і сьогодні ми знаходимося на Черкащині, Корсунь-Шевченківський район, на полях агрофірма «Корсунь». І ми проводимо збирання демолінійки соняшника від компанії «Сингента». І найбільшу увагу, звичайно, ми приділимо новинці веєр-технології гібриду СИ Корсіка АР. Чим цікавий цей гібрид? Гібрид характеризується хорошими толерантними властивостями до основних хвороб, таких як фомоз, фомопсис, володіє хорошою стійкістю до прикореневого вилягання, має стійкість до 7 рас вовчка, володіє хорошим вмістом олії в насінні, формує зазвичай у межах від 50 до 53% олії у насінні. Крім того, цей гібрид рекомендований для вирощування в умовах Полісся, лісостепу, звичайно, де найкраще він розкриває свій потенціал за інтенсивної технології, і також в умовах північного степу. Тепер давайте поглянемо, як виглядає цей гібрид в полі. І так, домолотились ми до нашої діляночки. Висівали ми цей гібрид в даній лінійці 12 квітня. Це досить таки ранні терміни, як для висіву культури соняшника. Але в цьому році пам'ятаємо, як складалися погодні умови, температурні режими ніби і дозволяли це робити. Бачимо, що соняшник зараз знаходиться в повній стиглості, дещо навіть і пересушений. Тут господарська стиглість настала ще днів 10 назад, тобто півтора тижня. Не дивлячись на складні погодні умови, які складалися в період цвітіння, початку наливу, зверніть увагу, як гібрид цей налився, повністю виповнений, що край, що середина, дуже міцно насіння лежить у кошику. Бачимо, стебло ще трішки зеленкувате, досить таки високе, висота соняшника даного гібриду в цих умовах цього року досягла десь 2,20. Так, ну що, колеги, готові оголосити ми результат. І так, з облікової ділянки 0,12 гектара ми зібрали насіння 503 кілограма СИ Корсіка АР. При цьому збиральна вологість у нас становила 4,8%.
Отже, урожайність у нас фактично склала 42,1 центнера на гектар, що в перерахунку на базову вологість на 7% становить 43,1 центнера на гектар. Я вважаю, що для умов цього року це дійсно хороший результат. Але цього було б тяжко досягнути без догляду, без технологічних операцій, які проводились на цьому полі додаткові. Але що саме тут робилося, нам розповість агроном із насінництва даного господарства Юрій Миколайович. Що було вирішальним фактором в отриманні такого рівня урожайності, який ми отримали на сьогодні по СИ Корсіка?
Я повинен віддати перевагу, звичайно, даній селекції. Це перший момент. Другий момент – співпадання погодних факторів, що на даному цьому полі, пощастило. Було два додаткові дощики у період вегетації, і в кількості першого дощу 8 мм, а другий 21. Я думаю, що ці співпавші фактори дали такий позитивний результат. При таких умовах вирощування попередник був на цьому полі кукурудза на зерно, передпопередник цукровий буряк, по живленню 100 кг у фізиці калій і 100 кг у фізиці карбаміду. І, звичайно, густота посіву у нас була по рекомендаціях вашої компанії.
Юрій Миколайович, а що стосується по захисту, по живленню ми розібрали ситуацію, така мінімально оптимальна технологія, яка забезпечила на рівні природньої родючості такий рівень урожайності. Щодо захисту?
Класичний захист, це тобто внесення було ґрунтового гербіциду 3 літри на гектар. Ну і по вегетації внесення було фюзіладу.
А що стосується фунгіцидного захисту?
Амістар Голд у баковій суміші було внесено із карате. От. І, звичайно, було підживлення 3 кг карбаміду, сульфат магнію, бор, ну і фреялін. Гумат.
Зрозуміло. Юрій Миколайович, як для товаровиробника, як для господарника, чим має володіти гібрид, щоб ви звернули увагу насамперед на нього?
Давайте розпочнемо із того, що у нас, ви бачите, змінюється клімат. От. І треба звертати, на мою думку особисту, щоб була стійкість до хвороб.
Це перший момент. Ну і другий, знову ж, все пов'язано з потеплінням, щоб була певна стійкість до вовчка. Це немало важливий фактор на сьогоднішній день, я думаю, завтра він ще буде важливіший.
Да, вовчок рухається, потихеньку рухається і до нас.
Ну і, звичайно, не треба там дуже великих врожаїв разових, а треба, щоб була стабільність кожного року.
Так, стабільність, погоджуюсь з вами, стабільність – це запорука успіху. Ти розумієш, що ти отримаєш, в яких об'ємах отримаєш і на що можна розраховувати.
І на що розраховувати?
І як ми бачимо, гібрид СИ Корсіка АР практично володіє всіми тими характеристиками, які озвучили, чи не так?
Так, звичайно, я з вами згідний.
Найкраще випробування – це випробування в виробничих посівах в різних ґрунтово-кліматичних зонах. Ну що ж, друзі, вибирайте стабільність, практичність, зручність і надійність. СИ Корсика – це ваш результат. Юрій Миколайович, я дякую вам за співпрацю, за підтримку і сподіваюсь до нових зустрічей.
Дякую і до наступного року.
СИ Корсіка АР – унікальний гібрид з точки зору і пластичності, і потенціалу урожайності. Не дивлячись на те, що на даному полі він вирощувався під класичну технологію гербіцидного захисту, цей гібрид належить до AIR-технології, що дозволяє маневрувати і вибирати будь-яку іншу технологію гербіцидного захисту в залежності від проблематики, яка у нас виникає на полі. Тобто можна застосувати препарати на основі імідазолінонів або трибенурон-метилу. І поряд із цим, оскільки даний гібрид належить до гібридів інтенсивного типу, найкраще для нього підійдуть оптимальні терміни висіву. Для даної зони це третя декада квітня місяця, кінець першої декади травня місяця. В цьому році в інших ґрунтово-кліматичних умовах у нас також висіяні новинки соняшника від компанії Сингента. Тому залишайтесь з нами, а нам є чим вас здивувати.